Ес Бе У повідомила про підозру бойовику окупаційного підрозділу «Призрак». Служба безпеки зібрала доказову базу на чергового командира терористичної організації ел ен ер, який воює проти України на Східному фронті. Бойовик у лавах окупантів брав активну участь у бойових діях проти сил оборони. Наразі бойовику повідомлено про підозру. Його оголошено у розшук. Зловмисник переховується на тимчасово окупованій території від правосуддя. Підозрюваному загрожує до п'ятнадцяти років тюрми.
За даними слідства, бойовиком виявився мешканець Алчевська, що на Луганщині, який у дві тисячі п'ятнадцятому році добровільно приєднався до терористичної організації. Під позивним «Комунарськ» він утримував бойові позиції у межах населених пунктів Сєвєродонецького району. Після повномасштабного вторгнення загарбники запропонували йому посаду заступника командира підрозділу «Призрак», який входить до складу Збройних сил Російської Федерації. Встановлено, що у червні дві тисячі двадцять другого року під час окупації міста Гірське Сєвєродонецького району він особисто підняв прапор Російської Федерації на адмінбудівлі цивільно-військової адміністрації.